Дітки, добрий день! Сьогодні ми почнемо наше заняття з того, що будемо ділити смужки паперу. Подивіться, будь ласка. Скільки в мене смужок паперу? Так, дві. А які вони за довжиною? А за шириною? Так, вони однакові. І за довжиною, і за шириною смужки паперу однакові. Ось ми накладемо і побачимо, що вони однакові. Візьмемо одну смужку і поділимо її навпіл. Візьмемо жовтеньку. Для того ми куточок до куточка прикладаємо і робимо лінію згину. А потім, дітки, по лінії згину розрізаємо навпіл. І у нас вийшло дві частини. А тепер давайте побачимо, подивимось, однакові ці частинки? Накладемо одну частинку на іншу. Так, частинки однакові. А тепер подивіться уважно, що більше, частинка смужки чи сама смужка? Що менше, смужка чи частинка? Давайте накладемо частинку на смужку, і ви побачите, що ціле більша, ніж частинка. До нас прийшли каченята. Давайте поділимо між ними два помідорчика. Одному і другому. Одному і другому. Помідорчиків скільки всього? Два. Правильно. Одному дісталось і другому порівну. Нікому із них не образливо. А тепер давайте з вами поділимо між ними огірочки. А скільки ж огірочків, дітки? Огірочків три. Так, дітки, а як же нам поділити між каченятами огірочками? Одному два, одному один. Щось вони ображаються. А одному один, другому два. Теж не порівну. Так от, три ми ніяк порівну не поділимо, правильно? Так от, дітки, цифра 3, число 3 є непарне. Воно не ділиться порівну на двох. А 2 – це парне число, його можна поділити порівну. Дітки, а зараз давайте пригадаємо, як називається ця геометрична фігура. Квадрат, правильно, квадрат. Пригадаємо, у квадрата 4 куточки, 4 сторони, усі сторони рівні. А тепер дивіться, що я роблю. Я проведу лінію по діагоналі з одного куточка у інший.
Дітки, подивіться, а що це в нас вийшло? Я провела лінію. У нас получилося один трикутничок. Бачите? І ще один трикутничок. Тобто в квадраті вийшло у нас ще дві геометричні фігури. А тепер давайте порахуємо, скільки всього геометричних фігур у нас тут. Подивіться уважно, у нас є квадрат, у нас є трикутник і є ще один трикутник. Скільки всього фігур, діти, тут у нас є? Всього три фігури. Квадрат і два трикутника. А фігури всього три. Отже, дітки, сьогодні ми з вами ділили ціле на частини і визначали, що більше, ціле чи його частина. Зібрали парне та непарне число, а також закріпили квадрат і вчилися знаходити, рахувати, скільки в ньому може бути інших геометричних фігур. А на сьогодні все. До побачення!